Добрий ранок. П'ята ранку. Це саме той час, коли я хочу піти з- нарешті отримати ключ від, е, від laundry, як від пралки, там, ну, від кімнати, де стоять пралки, сушилки, і попрати речі. До речі, мене звати Єгор. Я тут розповідаю про Канаду, хто вперше, хто не вперше. Всіх вітаю, взагалі всіх вітаю. Їдемо на front desk і е, цей. Може, візьмемо все-таки ключі? Нарешті, вчора був просто чотири рази на front desk у. Мені просто здається, що люди беруть е, цей ключ і пішли, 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 і все. І немає їх. Зараз буде, будуть чисті речі. Починаємо. Коротше, виявилося, що тут треба монети лише по долару і по і четвертаки. <laughs> По двадцять п'ять центів. А, так, ну на прання в мене вистачить, а на інше прийдеться йти зараз пошкребтися. Може, там ще у дружини щось є. А, не дуже це зручно, якщо чесно, бо всюди, всюди щось треба інші якісь номінали. Наприклад, в автобусі там навпаки цими по долару не заплатиш. Треба до цього звикати. двадцять вісім хвилин буде е, прання. Це я вибрав no, normal and warm. Не вибирав hot, не вибирав там hard. Таке щось середнє, подивимося. Коротше, я людинка така, мені не западло читати інструкції. Тут є, що треба, навіть, ну, перш за все, вичистити фільтр. Ось він тут знаходиться, тут вже зараз там іде сушарка. І дивіться, ось оце сіре, це не тканина. Ну, точніше, це колись була тканина, але це тупо пил. Походу, ніхто його там взагалі не чистив. Зараз тут подивимося. О, ну тут іще більш-менш. Хоча теж так собі. А там була взагалі дупа. Ну і сорок дев'ять хвилин, п'ятдесят хвилин на, е, на сушку двадцять вісім було. На прання лайфхак з вологими серветочками я використав, хто не знає. Кажуть, що якщо вкинути вологу серветку, вона позбирає пил. Подивимося. Коротше, все, вже все дістав. Все сухеньке, клас, пахуче. Дивіться, зразу видно, що тут був я, один грошик десь випав з карманчика. Дивіться, скільки тут лишилося після мене. Ось. Ну, тобто, витрушу, витрушу, звичайно. Дивіться. Просто дуже-дуже багато.
Це нитки, якийсь там пил, все. Так, ну і що? Йдемо займатися справами. І огляд з вікна. Це вікно не нашого номеру, а тут біля ліфтів, як бачите, снігу побільшало за ніч. У минулому відео є скільки було там вчора. двадцять сьоме березня, нагадую. Така ситуація. А нам сьогодні треба їхати на medical exam. Проходити. Зараз мінус одинадцять. Отам от. Так, ну це ми всередині зупинки. Прикол в тому, що металева лавочка, але вона з батареєю. Ось це батарея. Ось, бачите, це вона так запитана. А, ось. Ну, головне, що немає вітру оцим. Класні тут монстри їздять. От. Все трошки брудне, бо я ж кажу, цим, цим, цим тут піском посипають е, сніг. Потім це вже, я так думаю, що це прибирають вже згодом, бо якщо це ніколи не прибирали, то я думаю, за роки тут би вже була пустеля просто. Сьогодні мінус, зараз на вулиці мінус шість, але за рахунок того, що вітер, досить, досить холодно. Ось, і у мене завжди були такі худі з толстовки, худі там, я не знаю, пайти, пайти, це для поціновувачів з, з інших регіонів України. Е, тобто, я ніколи не носив капюшони, ну, вони мені подобалось, що вони є, але мені не подобалось не ходити. Але тепер мені подобається, капюшон це взагалі круто. Е, за капюшон треба поставити лайк. Так, що ще вам розповісти? Е, із такого, що сьогодні по, покращив мене вже з носом. Може, як пишуть в коментарях, це саме акліматизація, може ні, подивимося взагалі. Ну, вже сьогодні дихаю краще. Зараз їдемо на medical exam і exam, тобто, коротше, на медогляд. Там нічого складного, я то розповім вже після того, як все пройду, але здається, там тільки терапевт. Ну і все. Просто перевіряють, щоб не було якихось великих, там флюорографія, терапевт, щоб не було якихось важких захворювань. Е, тобто, щоб Канада була медицина тут безкоштовна, хоч і всі їхають, але ну, медицина безкоштовна, якщо у вас важка хвороба, то це буде лікуватися за рахунок Канади, а це якби нікому не потрібно.
Ох, бо будемо чесні, всі хочуть, щоб люди були здорові, впахували, платили податки і жили. До речі, стосовно транспорту, бачите, табло теж є, ну, не всюди, але у центральній частині є. Показується, от наш автобус буде за три хвилини. В принципі, доволі точно. Як бачите, кількість маршрутів тут значна. Єдине, що е, окрім автобусів, тут іншого транспорту немає. Тобто, по європейським міркам дуже дивно для міста у вісімсот тридцять три тисячі населення лише автобуси. Трошки дивно. Ну і є от всі маршрути, можна подивитися, що де як їздить, відсканувати ку ар-код. Ну, в принципі, більш-менш нормально. Я як наслухався, то думав, що взагалі тут повна срака, але, ну, як на мене, досить таки нормально. Так, ну ми вже отримали медичну карту, а medical exam записались, він буде завтра у нас. Зараз ідемо в магазин, потім обід, потім у нас сьогодні банк зареєстрований. Е, так, що я хочу сказати, коли їздиш автобусами, це таке дивне відчуття, поки їдеш по даунтауну. Ой, ця купа бомжів. Я не дуже якась там брезлива людина, але вимити руки хочеться після, після автобусу максимально, якщо чесно. От. Але як від'їжджаєш, вже нормально взагалі. Ну, нормальні люди. Ну, всі люди, типу, нормальні. Я маю на увазі, що вже люди без амбре. От. Так що, так що такі справи. Але це таке трошки, трошки таке дивне, що ти якісь качелі. Але як мені тут пишуть е, в коментарях, що відчувається свобода, і мені теж. П'ятий день я тут, я просто якось дихаю. Я, я дихаю глибше на повні груди, навіть не дивлячись на те, що у мене ніс закладений. Все одно мені по кайфу, я не знаю. Це якось важко пояснити, але це прикольно. Так, те, що я вам показував, оці кучугури велетенські, це просто сніг, який от на парковках супермаркету, який поприбирали, він там лежить. Я думаю, що ще не один місяць він там пролежить. Так, ну ми чекаємо на автобус. Так, друзі мої, ну, бачите, вже потепліло трошки. Ми вже після банку е, все зробили, отримали дебітні картки, зробили собі е, кредитні, вони будуть за два тижні, бо я думаю, що кредитна вже буде з іменем, там, з прізвищем, бо ці зараз просто нам дали дебітні картки. О, дивіться, Вінніпег. Це я тут. Е, Що хочу сказати, це мене більше зрозуміють ті, хто в Польщі. Це щось просто неймовірне з точки зору обслуговування. Ти себе не відчуваєш якоюсь людиною третього сорту, бо, знаєте, в мене в Польщі от стільки є документів різних. І коли ти приходиш десь, тобі треба якби довести, що ти не верблюд. Тобто в тебе постійно тобі щось питають, там туди-сюди, п'ятдесят. Я зараз ніхто в цій країні. Шостий день. Просто. Credit card? Окей. На тисячу відразу. Принесете документи з роботи на три тисячі. Ну, це щось неймовірне просто. Я, я впевнений, я би зараз, ну, не знаю, мені б, напевно, я так думаю, що мені би в Україні зараз кредитку не відкрили, бо, ну, людина, яка там вже давно не була, до мене дає там карту Монобанку, типу, і все, звичайно. От. Просто ось це так по-класному дивує. І до тебе всі ставляться добре, бо всі, всі приїхали. Е, у мене було, мене обслуговувала там, е, ну, я, я думаю, що вона канадійка, але якогось китайського походження. Е, Аліна ходила е, до якоїсь пані, яка е, теж з Азії, звідкись, не знаю де. Але вона сказала, що вони в дві тисячі шостому році приїхали. І якось це, це класно. Всі приїхали, всі, так би мовити, один одного раді бачити. Я не знаю, що буде далі, але поки я не зустрічав якогось негативу, і це, це дивує, і це класно. Це таке якесь піднесення. Е, не знаю, мені, мені подобається. Я знаю, що попереду ще багато складнощів, багато питань, які треба вирішити, але це вже проходили, пройдемо ще раз. Хочете вірте, хочете ні, я вже навіть починаю кайфувати від цієї зимової погоди. Ну, тобто, може це через те, що я роками не бачив нормальної зими. Може що, тепер то це буде моїм супутником, але все одно, все одно прикольно. Тут же і місця такі погарніші, дивіться. Ця ріка замерша називається Red River. Не знаю, чому вона червона, зараз вона абсолютно біла. Треба купити собі окуляри, бо я, коли таке яскраве сонце, просто починаю так щуритися. І мені це не подобається. От. А дивіться, ми тут шостий день, і лише один день учора було похмуро, постійно сонячно. Теж дуже прикольно. І незвично, бо останнім, ну, коли взимку в Варшаві постійно, просто постійно сіро, майже там коли-неколи вийде сонце. Тут, бачите, вже п'ять до одного, що тут постійно, постійно сонячно.
Ну і в принципі, я так вдягнув капюшон, бо там йшов, був вітер, а в мене ще е, повний нос е, шмаркли. Але можна навіть іти, якщо немає вітру, на вулиці мінус три, без капюшона взагалі норм. Просто ну кайф. І я взагалі без перчаток, взагалі нормально. Вони в мене є, але я їх навіть з собою не ношу. Ну і ще така штука, бачите, кросівки, гола нога, і теж нормально. Не знаю, люди в кроксах ходять з носками там просто, хтось в якихось там шльопках. От. Ну, не знаю, я... це якось для мене максимально так, це все незвично, але якось все тут відчуваєш гармонічно. Ну, я, я не знаю, не можу це пояснити, може, може це якось слухати дивно, але якось, якось ти тут себе гармонічно від, відчуваєш. Я не знаю, так, бомжі, бомжі, так, бомжі, всюди бомжі е, в даунтауні, але як їх немає, то тут взагалі круто. Що це за тваринка, хто знає? І нема. Ото, здається, фабрика спагетті, якщо, якщо я не помиляюсь. Ну, це вже поближче Red River ця. Я думаю, влітку тут взагалі прикольно. Опа. Бачите, вже і моя донька зацікавилась. Не дуже вони лякаються. Зараз вам щось покажу. І я би подумав, що це а, якась інопланетна просто писемність. Я не знаю, але я думаю, що це індіанська, тому що, ну, це англійська мова, це французька, ну це не може бути марсіанська. Я думаю, що це просто індіанська мова. Досить така прикольна, я рахую. А тут є така інсталяція. Коротше, можна трошки подивитися. Тут є, дивіться. Так. О, типу ти дивишся на річку і бачиш каное і пароплав. А тут дивишся на річку і бачиш от таку лодку якусь. Ось. А, Йоркбот, стімбот і каное. Тобто такі тут ходили пароплави, каное, ну і взагалі якісь боти. Отут було тисяча вісімсот сімдесят дев'ятий рік. Отут тут було cuaet. Такий, що мама не горюй. От.
То, подивіться, вокзал. Тут з підлоги можна їсти. Просто дуже чисто. І у нас так, така ситуація, що всі бомжі тусуються на вокзалах, а тут на вокзалах круто. Чистенько, нікого немає. От. А це головний зал. Вау. Американський такий розмах.